Компанія Apple прийняла цю божественну стратегію сцяти в очі користувачам айфонів, розказуючи, що це божа роса.
Нам давали, ми собі їли.
Я користуюся iPhone чотирнадцять Pro практично зі старту його продаж. І я повністю приймаю той факт, що операційна система iOS мені не подобається. От просто не подобається і все.
Господи, вмієш ти все обісрати.
При цьому я розумію, що мільйонам людей вона цілком окей і їх все влаштовує. Нехай. Але я постарався підійти до огляду та порівняння айфону з іншими пристроями максимально об'єктивно.
Неправда, що ти брешеш.
Свої претензії щодо операційної системи були висловлені от у цьому відео, наприклад, та беззаперечна перевага айфона – це якісний запис відео. Так, він не ідеальний, але на фоні інших флагманських смартфонів я вважаю його безкомпромісним. Найкращий запис відео – iPhone чотирнадцять Pro. І тому так, я регулярно використовую iPhone для якихось підзйомок, щоб вставляти різні крінжові кадри у свої крінжові відео. Якось так. До речі, підписуйтеся на Технарню, якщо деколи бомбите через деякі рішення виробників електроніки. Звичайно ж, мова не лише про Apple, бо свої гріхи є у кожної компанії.
Так, це діти Божі, які потребують покаяння.
Досі все було окей, я перекидав ролики за допомогою комплектного шнура айфонівського ось на свій П К. І хоч Apple і на цьому етапі вирішила поставити палки в колеса користувачам Windows, для стабільного з'єднання, виявляється, потрібно було почаклувати в кілометрах заплутаних налаштувань iOS. Ну нехай, я ж техноблогер, справився з цією задачею. Але ви скажете, що я лось і динозавр, бо перекидаю файли за допомогою кабелю, а не через інтернет. А я скажу, що ви не розібралися, бо якщо, звичайно, у вас не космічні гігабітні швидкості інтернет-з'єднання, то навіть за допомогою швидкостей застарілого ю ес бі два нуль, бо так, два нуль, це ж флагман ю ес бі два нуль, ну, процес буде відбуватися швидше. Крім того, чарівна iOS запросто буде рвати з'єднання при передачі файлів, скажімо, через той же Telegram. Як вияснилося, це не лише проблема урізання фонової передачі операційкою, адже навіть якщо ви просто завантажуєте файл і не блокуєте ваш iPhone, шанси отримати помилку та почати передачу спочатку майже стовідсоткові. Ось. Окей, з цим розібралися. Я просто хочу за допомогою кабелю передати ці чудові відеофайли на свій комп'ютер для подальшого монтажу.
Так як має бути.
Досі це виходило безпроблемно, та раптом мені потрібно було записати сорокахвилинне відео в чотири ка при тридцяти кадрах в секунду. Одне я записував на Pixel сім Pro, а інше на iPhone чотирнадцять Pro. І вгадайте що? Так. Так, відео з пікселя без проблем було перекинути на комп'ютер. Та ось дійшла справа до айфона. Я підключаю кабель, даю дозвіл айфону на передачу файлів. Заходжу через провідник у медіафайли. І що я бачу? Ніхуя, ні, ніхуя.
просто. Я не бачу відео, яке я зняв. В паніці я розблоковую iPhone і заходжу у галерею. І тут відео на місці. Як так? Як так, думаю я. І починаю підозрювати, що справа у розмірі файлу, який займає трошки більше чотирнадцяти гігабайтів. Кілька хвилин гугління і еврика. З віндового комп'ютера ви просто не зможете побачити файли на айфоні, які перевищують чотири гігабайти. Але як же це чудове та логічне обмеження обійти? Перші результати змусили мене проронити сльозу в пам'ять про власників айфонів, які стикнулися з аналогічною проблемою. Вони радять в редакторі просто порізати відео на кілька частин, щоб кожна з них була меншою за чотири гігабайти. Таким чином файли стають раптом видимими. Звичайно, спосіб виглядає дурістю в ситуації, коли відео дуже велике і з цим потрібно бавитися. Тому я знайшов таке чудове рішення, як інсталяція iTunes з Microsoft Store. Ви просто завантажуєте цей iTunes і навіть не потрібно його налаштовувати та входити в свій Apple ай ді. Після цього відео будь-якого розміру стають доступними у файловому провіднику Windows при підключенні iPhone. Magic та Amazing одночасно. До речі, сценарій до цього короткого відео я встиг написати за той час, поки iPhone зі швидкістю равлика перекидав відеофайл на мій П К.
Це найкраща покупка в моєму житті.
Сподіваюсь, що п'ятнадцяті айфони нарешті отримують актуальні швидкості ю ес бі з'єднання і почнуть виправдовувати своє звання кращих смартфонів для контент-кріейторів. Ей, просто купи Mac і тоді запрацює вся ця чарівна екосистема Apple, і ти ніколи не стикнешся з подібними проблемами, скажуть мені деякі генії. А я скажу, що техногіганти повинні вигравати конкуренцію за допомогою створення кращої продукції, а не приносячи дискомфорт користувачам іншої техніки. Сподіваюсь, це відео хоч комусь було корисне, хоч чуть-чуть, і хтось зрозумів мою біль, бо такого якби не має бути взагалі. В принципі, немає. Я от такий от ідеаліст. Е, якось так. Крім того, звичайно, що мушу і похвалити iPhone, тому що, при, наприклад, при записі цього сорокахвилинного відео це був один файл суцільний. Файл на чотирнадцять гігабайтів приблизно, так? І при одночасному записі на Pixel сім Pro я отримав два файли, тому що якби Pixel, чи точніше, напевно, Android системно обрізує відео по півгодини. Але для справедливості наступний файл якби одночасно ріжеться нормально і без проблем. Без проблем з стикуванням. От, на монтажі. Якось так. А ще можу сказати, що новий глюк зловив. Зараз вам покажу вставку з цим глюком.
Na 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 na, ai, velho, meu amor, o que, o que, o que, o que eu quero te dizer? Fala que eu te amo e não vivo sem você.
Діти технарні, підписуйтеся на канал, вмикайте дзвіночок, коментуйте відоси, навіть якщо не конструктивні коментарі, я все приймаю, я все бачу. Нарешті канал ТЕХНАРНЯ має свій Patreon офіційний, і там додатковий контент, буде багато крінжі, якби, ну, ви знаєте, що на основному каналі у нас і так багато крінжі, але там буде ще додаткова крінжа, тому якщо ви ну, вже задонатили на зе ес у, закрили свої потреби, тоді вже можете підтримати створення таких всяких відео на українському Ютубі. Боже, не хочу цим спекулювати, що це український Ютуб, але просто знайте, що авторам таке приємно і додатково мотивує робити щось взагалі. В принципі, вставати зранку і не стрибати з балкону. І ні, я не живу на першому поверсі.
Суїцид доступний кожному.
Що би то ще сказати, поки пишеться? Що би ще сказати? А, і згадав ще один плюс айфона. В принципі, в ситуації, коли було мало заряду, і я писав відео, ще планчики підзнімав на iPhone. Вийшло так, що iPhone розрядився в нуль. І при цьому я думав, що я вже втратив той відеофайл, але насправді відеофайл таки записався і зберігся, не битий, не е, мальований, <laughs> так що все було окей. От в цьому плані. Так що не думайте, що я от суто критикую iPhone, бо він мені там не подобається. Він то не подобається, але об'єктивні плюси в ньому все-таки є. От. Е, якось так. Що ще вам розказати? Скоро мають світло знову вирубати, тому я пишу, поки можу писати. От, е, для вас відоси, а монтувати буду вночі. А що ще сказати? Діти технарні, не розслабляйтеся, тримайтеся купи. От, це головне. Поради від Тані, рубрика тепер постійно має бути. Давай швиденько порадь дітям технарні щось корисне. Давай. Нічого не знаю.
Раджу підписуватись на Patreon, щоб побачити Владові волохаті цицьки.
Там їх ще нема.
Колись будуть?
Може, колись, як буде у нас хоча б десять патронів, там будуть волохаті соски.
І щоб Влад зміг нарешті собі придбати нові шкарпетки і, і труси.
Нащо?
Бо я естет, я хочу дивитися на твоє тіло в нових трусах, шкарпетках, не подертих.
Що? Краще без трусів.
Бережіть себе, їжте багато вітамінів, зелені, фрукти, овочі.
Багато вітамінів, але не забагато, тому що передоз вітамінами теж шкідливий. От, не можна.
Ну, звичайно,
А то деколи вітамін Д жруть от, е, кілометрами, а то не можна так, альо.
не можна.
Почитайте норми споживання вітаміну Д. Я розумію, мало сонця, зима, всі діла, але деколи з фанатизмом до того підходять, а потім людей плющить. От, понакупляють того вітаміну Д і жруть як конфети.
Спіть, ну, там мінімум шість годин.
Якщо маєте таку можливість, звичайно, то бажано спати хоча б шість годин.
Так, так. Смачне щось їсти.
Та, і розжиріти.
Смачне, я не сказала багато смачного, я сказала смачне, можна з'їсти, бляха, шматок шоколадки, а не цілу плитку. Правда, Влад?
Не знаю, про що ти.
Можна випити двісті, сто п'ятдесят — двісті грам вина, а не цілу пляшку. Правда, Влад?
Не знаю, про що ти. Дивіться, який я здоровань, що от, звичайна стандартна гітара отак виглядає на моєму фоні. Шарите? О, яка тема. <laughs>
Я нічого мудрого не сказала, правда?
Як і завжди.